Привіт, з вами Владислав і Тимофій.
Всім привіт.
Це третя частина. Тут багато мобів.
Швидше додому.
Валуха,
Де? Бо там дім.
Тебе застрілили.
Та ні.
Тебе застрілили, в тебе лаги.
Ой.
Так.
Тут же не тільки зомбі.
Я бачив скелета.
А я бачу свою смерть.
А, відчепись, зомбак! Відчепи, зомбак!
Що? Вася напав?
Васька напав, Васька, Васька, відчепись.
Нема тут ніякого Васьки. Я вмер. Мене підірвав кріп.
Це видно.
А вот там
Жорстока ніч.
Назваємо це відео жорстока ніч.
В залежності, що буде далі. Лаги, жорстокі лаги. Лаги мене вбивають. А,
Ой. Ой, Маріно борода.
мене вбили лаги.
Нарешті я вбив нашого.
А,
Ось давай поставимо.
а, тікато, тікато, завали чимось двері.
У мене є. От давай подивимося, що у нас є. Ага, три булыжника, сподіваюсь, підійде.
Почекай, почекай мене, не запирай без мене.
Швидше!
Дурнуватий скелет.
А, хедшот! Я за хедшот поставив.
Ауч. Це реально жорстока ніч.
Слав, в мене в голові стріла.
Ні.
Ей!
Заставляй!
А я!
Застроюй. Фу.
Одного блока не хватає. Ні, земляний. Земляний не потрібніший. Ай!
Закривай!
Все.
Фух. Жорстоко.
Це реально жорстоко. Ой.
Успокойся. Ми втратили наші головні прибамбаси.
Лопату втратили, яка була в мене.
Лопата нам ні до чого.
Ага. У тебе є паличка?
Ага.
О. Але досок нема. Чому?
Чому? Чому ти не поклав доски в сундук?
Ну, вибач, всі закінчились. Коротше, це жорстко.
Це жорстко.
Ну, я пішов, візьму на оборону свою кірку.
Я вправо.
Майже наступив день.
Будь обережний.
Я до...
Я з тобою, я буду бити я палкою.
А я дорубаю це дерево, яке я ще не дорубав в першій частині.
Ти ще його не дорубав?
Ага, не дорубав.
Я тобі допомогти?
Я не проти. Єсть. У мене є кірка. Не потрібна.
Ну, лаги. Мене вишкрили.
Слухай, носатий Васька, ти що лізеш до мене?
Сам Васька? Ой, мене.
Ти ж знаєш, що я можу тебе кіркою відрубати тобі носик. Можу. І посмію. Я тону. А!
А ну, Васька, відстань від мого брата. А ну, відстань від нього, Васька. Відстань від нього, Васька. Вася! Відстань, Вася. І я винирнув. А він щось не хоче винирати.
Є. Жорстокий Васька.
Я його вбив. Дом!
Я б на твоєму місці скрафтив кам'яний.
У мене нема камінь. Я скрафчу дерев'яний кирпич.
Там ж.
У нас вже нема камінь.
Знаєш що? Знаєш що? Скрафти кірку. У нас є вугілля.
Є.
Прекрасно. Перфект. Я зараз скрафчу факели.
Просто патрону.
Перфект.
патрони. Я пішов копати.
Ну, не ходи цю шахту чистою.
У мене зламалась кирка.
Добре.
Давай сюди.
Що, мені можна? Мені потрібні факели.
Мені самому вони. Тимофій, я буду в шахті, а ти піди на вулицю пополюй. Тут буде моє ліжко. І будемо орієнтуватись за ліжком, чи зараз ніч чи ні. Це розумно. Це дуже, дуже розумно.
Дуже, дуже.
Так, факели. Копати. Гравій потім будемо перероблювати. О, кремінь. Вже два кременя. Треба було лопату скрафтити.
Ой, я появився тут, а вдома, вдома, я. Ти де?
Я в шахті.
Я на сундуку. Що? Я виберу звідси.
Дурний гравій. Ненавиджу гравій. Гравієва шахта.
Привет, коня.
Хоча то вугілля
Добувай.
Я вже добуваю.
Є.
Не вилізу.
Є камушек. А я копаю. Так. Думаю, хватить. Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Піднімаємося, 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 піднімаємося. Думаю, на цього хватає серії. Всім па-па. З вами були Владислав і Тимофій. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ми були на каналі.
Ютуберс. Пока.
Пока! Ау.
Що там? Я.